Вітаю. Ну, ми з вами, знаєте, помітні люди. Нас з вами 1,5 мільйона, і тому <laughs> на нас з вами інколи записують діпфейки. Вот. І я дуже обережний до різних відео в мережі стосовно, ну, тих чи інших висловів. Тому що, знаєте, як казав Мао Цзедун, не всьому, що написано в інтернеті, можна вірити. Ось. І це ж саме кажуть, що говорив і Олександр Македонський. А Наполеон їм говорив, що на сайті знайомств в інтернеті не завжди за Жозефіною, дійсно, за аватаром Жозефіни, дійсно стоїть Жозефіна. І коли я подивився ось це, я подумав, що це діпфейк. Давайте послухаємо.
Всіх і мати
Потрібно мобілізувати всіх
конкретний термін мобілізації і демобілізації.
і мати конкретний термін мобілізації і демобілізації.
Ти готова своїх
А тоді у цієї жінки питають, ви ще не впізнали її голос, напевно, я потім поставлю на звичайний режим, бо це сповільнення на 0,7, щоб ви все почули, щоб ви нічого не пропустили. І у неї журналістка питає, а ти готова своїх дітей мобілізувати? Ну, раз сказала людина, що треба всіх мобілізувати. Ну-ну.
дітей віддати на службу, коли вони підростуть,
А ти готова віддати своїх дітей? Журналістка питає. І тут, я думаю, ну зараз скажуть, так, тому що вони повинні захищати країну, а чим мої діти відрізняються від дітей інших батьків? Ну і
захищати Україну? Треба спитати, чи готові вони до цього.
треба, каже, спитати, чи вони готові до цього. Давайте ще раз переслухаємо, бо може ми щось не те зрозуміли.
Мобілізувати всіх і мати конкретний термін мобілізації і демобілізації. Ти готова своїх дітей віддати на службу, коли вони підростуть, захищати Україну? Треба спитати, чи готові вони до цього. Всіх,
І ще раз, да?
всіх і мати конкретний термін мобілізації і демобілізації. Ти готова своїх дітей віддати на службу, коли вони підростуть, захищати Україну? Треба спитати, чи готові вони до цього. Всіх.
Тобто, треба мобілізувати всіх. Ми не будемо питати, готові вони до цього, не готові вони до цього. Всіх треба мобілізувати. А твоїх дітей треба запитати. Ага. Ну, ви вже пізнали, це Яніна Соколова. І я спочатку думав, що це діпфейк. Ну не може людина такого сказати. Ну як так? Ну ти тільки що сказала, що треба мобілізувати всіх, а коли питають про твоїх дітей, ти кажеш, треба їх спитати. Так, а як же мобілізувати всіх? Ну як всіх, то всіх. Тоді і чоловіків, і жінок, і твоїх дітей, і всіх. Хто там? 18+, давайте, від 18+, чи скільки там буде мобілізувати?
Але потім я помітив, і я це відео, воно місячної давнини, кажуть. І, ви знаєте, я помітив, що громадяни, ну, підписники ось мої, а нас, я вже повторю, 1,5 мільйона, вони почали мені писати: а ви бачили, там воно сказало, що її дітей треба питати. Я й не думав, що це дійсно так. І сьогодні я натрапив на це відео, поставив у себе в телеграм-каналі і запитую, це діпфейк? Це просто фейк? Чи що це? І мені масово пишуть: ні, це не діпфейк. Зайдіть, подивіться у цієї людини, що вона в себе говорить, яка в неї риторика і так далі. Це не фейк. І я сів і замислився. А як можна виграти війну, виграти суспільство, не програти в суспільстві боротьбу за єдність, коли з одного боку ти за війну, але з іншого боку ти проти своєї участі в ній. Твоїх дітей треба запитати, твоїх дітей треба перепитати. Частину дітей чиновники свої вивезли за кордон. Частина дітей давно там. Вон у нас там є один гетьман сивочолий. Так дітки за кордоном. А тут міцний тато, який нічим не володіє в Україні, захищає, боронить країну. А що це за діпфейк? А що це за відношення до країни? А що це за відношення до українців? Як українці можуть вірити людям, які з одного боку правильні речі говорять? Ну, важко сказати, що неправильні речі говорять ті, хто закликають боронити країну, закликають відстояти країну, закликають всім нам триматися єдності. Ну, це дійсно так. Але з іншого боку, коли ти від цих же людей чуєш, що твоїх дітей треба спитати, виявляється, інших не потрібно. Що твої діти, виявляється, за кордоном по Лондонам сидять. Що діти інших чиновників навіть української мови не знають і близько, говорять російською і англійською або німецькою. Української не знають. Коли ти дивишся на інших дітей чиновників, дітей це 22-25 плюс, які розсікають на дуже дорогих автомобілях, а інтелекта немає особливо. Де вони взяли ці автомобілі? Ми з вами здогадуємось. І виходить так, що своїх шкода, своїх вберігаємо, Своїм забезпечуємо то посади, де бронь, то за кордон, щоб подалі від війни. А тут тато сидить, або мама, або тато й мама, і героїчно розповідають українському народові, як потрібно захищати, як потрібно боротися. Це все дуже добре. Але бажано було б, щоб ті, хто мотивують українців, власним прикладом показували, що вони роблять точно так само. І що їхні діти не перебувають за кордоном. І немає оцієї отмазки, що ну, в мене ж вчиться в Гарварді, ну що ж, він сюди ж не приїде, от як приїде, тоді, от пам'ятаєте, от одна там дама розказувала, що от він там вивчиться, і потім він приїде захищати країну, виконувати свій обов'язок. Ага, віримо. Ми в це дуже-дуже віримо. Знаєте, то було думайте, а тут віримо. Мо, му, а не мо. Якщо ти вже говориш, якщо ти вже публічна особа, якщо ти вже взявся за це, то, вибач, у тебе не повинно бути подвійних стандартів. У 2024 році моя дружина вступала до аспірантури і пройшла три університети на вступі: Грінченка, КПІ і Шевченка. Всіх трьох університетів, так чи інакше керівництво, або десь близьких до керівництва, я знаю. І я міг би порішати питання. Міг би. Щоб Лера опинилась на бюджеті, на державному місці, вступила, не мала нервів і так далі. Тим не менш, я розумів, що це удар по моїй репутації, що я не повинен цього робити. Так, Лера зараз навчається на контракті і платить за навчання. Одна в усій групі з 23 людей платить за навчання. Мені достатньо було, в принципі, десь, можливо, натиснути, десь попросити, десь щось комусь занести, і все було би добре. І вона вчилася б на бюджеті, отримувала б стипендію. А так ми платимо 60 тисяч гривень на рік за навчання фактично молодої дівчини 24 років з червоним дипломом філолога, яка чомусь якимсь дивним чином гірше всіх інших склала вступні іспити. Хоча при цьому має один із найкращих результатів зовнішніх іспитів при вступі до аспірантури.
Чи міг би я вирішити питання? Міг би. Але подвійна мораль – це шлях в нікуди. Якщо ти вже виліз віщать на 1,5 мільйона, на 10 мільйонів, на 40 мільйонів людей, ти не маєш права, просто не маєш права діяти інакше. Бо тоді всі твої слова, всі твої вчинки, заклики обнуляються. Як казав Кернес, я тебе на ноль помножу. Оці всі слова, коли ти відносно одних людей, зовнішніх, чужих тобі, говориш одне, а відносно себе, своїх дітей, своєї родини, своєї ситуації, рішаєш діла по-іншому, грош ціна всьому, що ти говориш. Але проблема ж не тільки в тому, що грош ціна твоїм словам. Проблема в тому, що суспільство починає не вірити. Проблема в тому, що суспільство починає сумніватися. Проблема в тому, що суспільство втрачає довіру до людей, які є публічними, які вважають себе лідерами думок. Немає права лідер думок мати подвійну мораль, бо то вже не лідер думок, то вже, вибачте, маніпулятор суспільною думкою. Це моя приватна думка, це мої оціночні судження. Я нікого не засуджую. І я хочу, щоб і діти Яніни, і діти Петра, і діти Василя, і діти Володимира, і діти Михайла, і Миколи, і Стефаніши, всіх діти були живі і здорові. І щоб всі жили в вільній країні, в країні, де є мир, в країні, де не літають бомби, в країні, де є для всіх шляхи для реалізації, а не хтось хапає у когось, тому що він може, виходячи при цьому і розповідаючи всім іншим людям, як треба. При цьому роблять так, як можуть. І українці вчаться у людей публічних, що треба не виконувати закони, а шукати, як для себе і для своєї родини зробити краще. І ніхто не бачить в цьому нічого поганого. Ну їм же можна. А чим ми гірші? Чому ми не можемо берегти своїх дітей, себе? Чому ми не можемо щось хапнути і так далі? Така історія. Подвійні стандарти – дуже погана тема для публічних людей. Бережіть себе, напишіть ваші коментарі, що ви з цього приводу думаєте, якщо у вас є думки. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, дизлайки і не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це мотивація працювати для вас.